Добрий день, шановні батьки! Вас вітає заклад дошкільної освіти 349 Харківської міської ради. Пропонуємо вашій увазі прослухати консультацію «Естетичне виховання найменших засобами музики та художнього слова». Художньо-естетичне виховання є важливою складовою розвитку дошкільнят. Музика та художня література не лише збагачують емоційний досвід дитини, але й сприяють формуванню її світосприйняття та творчих здібностей. Роль музики у вихованні дітей. Насамперед, це емоційний розвиток. Музика викликає різні емоції, допомагає дітям зрозуміти та виразити свої почуття. Соціальні навички, колективні музичні ігри та заняття сприяють розвитку комунікаційних навичок та співпраці. Когнітивний розвиток. Музика стимулює пам'ять, увагу та уяву. Діти вчаться розпізнавати ритми, мелодії та різні звуки. Вплив художньої літератури на дітей. Насамперед, це мовленнєвий розвиток. Читання книг розвиває словниковий запас, фонематичний слух та навички спілкування, уявлення та фантазія. Література розширює світогляд дітей, сприяє розвитку уяви та креативності. Моральні цінності. Через казки та оповідання діти засвоюють важливі життєві уроки та цінності. Практичні поради для батьків щодо художньо-естетичного виховання дошкільнят. Музичні активності. Не забувайте співати разом. Вибирайте прості пісні, які легко запам'ятати. Співайте під час ігор, під час домашніх справ. Грайте на інструментах. Якщо у вас є прості музичні інструменти – барабани, ксилофони, піаніно, залучайте дитину до гри. Досліджуйте звуки разом, слухайте різні жанри, включайте музику різних стилів – класичну, народну, сучасну. Обговорюйте, що подобається дитині, а що ні. Не забувайте читати книги. Читання перед сном – це як ритуал. Це допоможе розслабитися та укріпити зв'язок між вами. Обговорюйте прочитане, ставте запитання про сюжет, героїв, запитуйте, що дитина думає про дії персонажів. Використовуйте ілюстрації, розглядайте картинки в книгах, спонукайте дитину описувати, що вона бачить.
Творчі заняття, малювання під музику – це дуже ефективний метод розвитку художньо-естетичного виховання дитини. Створюйте казки разом, запропонуйте дитині придумати свою історію або казку. Можна використати картинки для натхнення. Організовуйте театралізовані вистави. Разом з дитиною ставте невеличкі вистави за казками. Використовуйте прості костюми та реквізити. Використання технологій. Аудіокниги – це теж ефективний засіб, це різноманітність читання і розвиток уяви. Музичні додатки. Використовуйте мобільні додатки для музичних ігор. Діти можуть вчитися грати на інструментах у веселій формі. Відвідуйте культурні заходи, водіть дітей на концерти, театри, вистави. Це розширить їхній кругозір і враження. Природа та мистецтво. Організовуйте виїзди на природу з малюванням пейзажів. Діти можуть вчитися бачити красу навколо. Залучення до музики та художньої літератури допоможе вашій дитині розвивати творчі здібності, емоційний інтелект і соціальні навички. Регулярні практики в цих сферах сприятимуть гармонійному розвитку вашої дитини.